Я, коротше, залетів в м'ясну стріпуху. Я не знаю, як це описати, але це просто треба бачити. Боже, який тут разврат, це капець. Амстердам, вулиця Червоних фонарів, прям <laughs> курить в стороні. Ці всі банери, ці всі кольори, сюди б грибочки вже взяти, Magic Mushroom, вообще тут можна здуріти, мені кажеться. Залетів на якийсь місцевий спорт, не знаю, немає білетів, але я кажу, що дуже хочу побачити. Може мені дадуть на 5 хвилин чекнути, а може не дадуть. Зараз подивимося.
Я потрапив на бейсбольний матч найбільшого чемпіонату країни. Взагалі, бейсбол – це найпопулярніший спорт в Японії, і білети на такі події розкуповують заздалегідь.
Нарішали мені тікета, іду, я не знаю, що це, це крікет, походу. Я взагалі не в курсі, куди я попав, я просто йду на музику. Я не знаю, я вже, мабуть, під кінець гри прийду, але хоч подивлюся, що воно таке. Боже, які тут дощі, де я в шоці. А це подружки анімешки ходять, пиво розливають. І тут в них пиво. Так, я поки взагалі не розумію, що тут відбувається, <laughs> але виглядає дуже смішно. Там такий дощ почався, ужас просто, злива. А в мене немає дощовика, так що можна тут в телевізорах подивитись.
Після суперцікавого матчу, в якому я зрозумів аж нічого, я пішов в місцевий супермаркет.
І що в мене взяв? Якусь водичку японську, чокопай і якусь білу штуку. Ха! Там супермаркет, я не знаю, там можна завіснути на годину-півтори. Скільки всього цікавого, прикольного, а я такі штуки капець як люблю. От, походив, подивився, вибрав щось, що мене найбільше. Ну, в принципі, там все мене зацікавило, але взяв таке, що хоч плюс-мінус знаю, що як воно буде смакувати. Так що полетіли. Ого. Ну, вода, звісно, цікава. Фу, як якогось бур'яна, а не чаю.
Pictures on the film, from the front my nights. Ain't one of time to my blue shade.
Ain't nothing mine on the summer shake.
Блін, таке гарне місце і нікого немає. Зараз я піду туди один.
Храм Ханадзоно – один із найстаріших синтоїстських храмів у Токіо. Спочатку храм був місцем поклоніння самураїв. Сьогодні це важливий культурний центр, присвячений богині Інари, покровительці родючості, успіху і торгівлі. Храм особливо шановний серед місцевих підприємців, які приходять сюди молитися за процвітання свого бізнесу. Думаю, питань немає, чому я прийшов саме в цей храм і шукаю зараз місцевих монахів.
Треба якогось цього монаха пошукати, щоб в гості впустив. Подивитися. Якщо треба шукати монаха. Так, взагалі дощ мені чуть-чуть плани підпортив, звичайно, другу половину вечора, бо в мене було дуже-дуже-дуже багато планів. Але я їх відміняти не буду, тому в дощ буду йти на саму двіжову вулицю, на якій відбувається все нічне життя Токіо. Там буде весело. <laughs> Все, побачимося там. Ага, знатоки. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за таблички такі. Вони всюди. Я просто не знаю, що там написано, бо не знаю японського. Але виглядають вони дуже прикольно, їх дуже багато всюди. Біля храмів там різних. Не знаю, що воно таке.
Bitches on the field, on the front my nights. Ain't one the times on my blue shade. Ain't nothing mine on the summer shake.
Я не знаю, як це описати, але це просто треба бачити. <laughs> Тут така супервузька вулиця, і кожен заклад, це, я не знаю, такий гараж. <laughs> Просто контейнер, дивіться. Там місце буквально на 5 людей. І так всюди. І так всюди, і тут так само. І... Ой, тут вже щось любов. І тут так само. <laughs> І це так класно, я в шоці. <laughs> Чисто 5 людей, 6 в барчик заходять. Я поки логіки не розумію. Вони, типу, ходять в кожний бар по черзі, чи як, чи в них є прям свій фаворит, в який вони завжди залітають. Ну, виглядає прям дуже круто.
Kabukicho – це популярний район розваг, відомий нічним життям, орієнтованим на дорослих. Освітлені ліхтарями вулички кварталу Голден Гай заповнено невеликими клубами, задимленими пабами та забігайлівками, які пізно відчиняються.
Так, я чесно, я поки не знаю, що вам сказати. В мене <laughs> просто культурний шок. Я в такому шоці з цієї Японії, з цього Токіо. Це, <laughs> та не знаю, я вроді багато відосів бачив, багато картинок дивився в інтернеті. Ну, побачити це вживу, це просто не передати словами. Це, не знаю, як в аніме якомусь опинився я. Просто ці всі банери, ці всі кольори. Сюди б грибочки вже взяти, Magic Mushroom вообще тут можна здуріти, мені кажеться. Дивіться. Ну що це таке? Що це таке вообще?
Боже, який тут разврат, це капець, скільки тут всього. Я навіть не очікував. Амстердам, вулиця Червоних фонарів, прям <laughs> курить в стороні. І я вам кажу, тут прям на кожному шагу якісь приколи, якісь танці, театри. Дивимося, може, кудись і залетим.
2 hours later.
Я, коротше, залетів в м'ясну стріпуху <laughs> просто. Було цікаво, що там, і розкажу вам вже завтра, бо втомлений капець. Все, всім пока. Ну і кому цікаво, то після 12-ї ночі Токіо спить. Не знаю, може, якісь райони і гудуть, але в цілому тишина і майже нікого немає. Я зараз приїхав, буду підніматися на найвищу телебашню в Токіо, і там є пункт огляду дуже високо, не пам'ятаю, на якій висоті. Там має бути дуже гарно. В цілому погодка мене чуть-чуть підводить. Сьогодні дощик цілий день з самого ранку, от навіть парасольку цього разу взяв, бо вчора промок капець. В цілому, думаю, день буде насичений, дуже гарний, багато планів. Сьогодні там замки будуть різні, храми оці. Культурна, коротше, культурна частина Токіо, тому що вчора висел гудел в ночному житті, сьогодні буде культурна програма. Да, і вчора залетів в стріпуху. Весело було, але чуть пізніше розкажу.
Pikachu.
Ми будемо підніматися на 450 метрів, а сама споруда 634 метри.
Найвища вежа у Токіо – це Токіо Sky Tree. Вона піднімається на 634 метри і є не лише найвищою вежею в Японії, але й однією з найвищих у світі.
Я в шоці, дивіться. Не знаю, чи буде видно, але отам прям лінія з таких великих хмарочосів. Я не знаю, скільки їх там, але їх дуже багато. Токіо на ладоні.
Pictures on the film, on the front my nights. 81 the times on my blue shade.
Так, ну побував на найвищій точці в Токіо. Не знаю, чи буде видно. Ось. У. А зараз нарешті йду снідати і йду на рамен. Тут їх, не знаю, сотні цих раменних, і мені здається, що тут буде всюди смачно. Ну, я там вибрав, де плюс-мінус чуть-чуть більше, може, відгуки, може, там буде ще більш смачно. І подивимося. Але так їх прям дуже багато. От навіть я зараз дивлюся, отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Ну і поки йду в рамен, ну, розкажу вам чуть-чуть про Токіо. Понеділок, час дня. Дивіться, тут там майже нікого немає.
Стас, здається, ти забув розповісти щось важливе.
Ну і вам, мабуть, цікаво, як я залетів в місцеву стріпуху.
Oh my God! Wow!
Ну, якщо це можна назвати стріпухою. Зараз я вам розкажу. Значить, в цілому до мене підійшов якийсь афроамериканець. Каже, що там, brother? I know what you need. Отак от він каже. Я такий, ну, пошли, подивимося, що ти там want. От, він мене заводить в якесь приміщення. Таке воно все в неонах. Ну, я б не сказав, що супервелике, там столики, кріселка, коротше, як така кальянка. От. І шестів і такого всього там немає. Там просто ти приходиш, платиш 5 тисяч єн, це десь 30-33 долари, десь таке. От. І ти туди, значить, заходиш, і там до тебе зразу сідаєш, і до тебе зразу підсіжає якась японка, яка починає з тобою там розмовляти. Суть в тому, що за ці 5 тисяч в тебе година часу доступу до цього, так скажем, клубу і безлімітний алкоголь. Тобто ти реально заказуєш, скільки вип'єш за годину. Я не знаю, скільки там можна було заказувати, але я випив два джин-тоніка і один саке. <laughs> От, в принципі, міг більше, але думав, ладно, нагліть не буду. А цим дамочкам, які з тобою спілкуються, їм ти не можеш свій алкоголь давати, їм ти маєш купляти алкоголь окремо.
No, God! No, God, please, no! No! No!
І вони тебе так, ну, дуже ненавязчиво, но стараються максимально розвести. Типу, що я з тобою тут сижу, говорю, і ти должен мені купити. В такому от плані. Мені це, звісно, не сильно понравилось, але думаю, ладно, вже, наверно, взагалі нічого не купити буде негарно. Я купив подружці бокальчик вина і за це заплатив 3 тисячі. Єн це 20 баксів. Ого, фіга собі. 20 баксів заплатив. Ну ладно. <laughs> Вот. І, типу, це все общення, ну таке, типу, for fun. Вот. Ну, з такими моментами, <laughs> деталями, еротичними моментами, скажімо так. Тобто вони там щось там суетяться, там то щось поправити, то показати, там щось випало. Ну, коротше, отаке от. Там вже сильно в деталі вдаватися не буду. <laughs> О. Ну і потім, як мені сказали, що, типу, якщо тобі хтось понравився, ти вже там можеш домовлятися, чи ти там хочеш продовження якогось, чи не хочеш. Я то без продовження, я так, чисто ради experience а, щоб знати, що це таке. І, в принципі, все. В принципі, все. Тобто я потратив скільки? 8 тисяч потратив, виходить, на цю всю двіжуху. Подивився. Ну, прикольно, типу, смішно було мені більше, ніж прикольно. <laughs> От. Ну, вони там не гарні були. Ну, такі, типу, не скажу, щоб прям супер не гарні, ну такі середненькі, середненькі. От. Якби прям якісь азіаточки були, то б я б ще подумав. А так, <laughs> от. Ну і, в принципі, все. Так що такий от в мене вийшов похід в місну стріпуху.
І я знайшов свою раменну. Залишаємо парасольку.
Японський кулінарний досвід часто включає особливу систему замовлення їжі через ось такі автомати. Процес дуже простий. Підходиш до машини, обираєш бажану страву, кладеш гроші, а потім отримуєш квиток, який передаєш на кухню. І чекаєш на свою страву. Easy.
Ага. Here's.
Thank you. Wait.
Ага, thank you.
Pictures on the film, on the front my nights. Ain't one the time on my blue shade. Ain't nothing mine on the summer shade. Ain't nothing mine on the summer shade.
Дуже смачно. Дуже смачно. 9 на 10. До десяточки я не знаю. Можливо, щоб ще більш густіший був. Хоча не знаю. Ну він нереально смачний, ну просто я думаю, що не ідеальний. Але дуже смачний. А зараз іду куштувати традиційне японське морозиво. О, і я вже на місці. Нічого сяк. Я думав, воно ще далі. Дивіться, яка там черга. Ну нічого, воно того стоїть, щоб постояти. Фішка цього морозива, що воно зроблено на матчі. І там є від 1 до 7, в залежності від того, наскільки воно буде насичене цією матчею. Я взяв номер 6 і взяв одне сезонне морозиво з не полуницею, а з вишнею. Заплатив 700 єн, це десь 5 доларів. Отак от. Thank you. Ага. Класно. Таке ніжне. Так, ну а тепер це матча ice cream. І на смак, ну, реально як матча. І воно взагалі не солодке. Ну, другий раз би не купляв би таке. Мудреці кальяни тянуть. Якась не странна консистенція. Це, мабуть, не мочі, це щось інше. Не чистокровна японочка. Боже, ця японочка, вона мене переслідує. Блін, я б собі дуже хотів би цього японського ножа якогось купити. Я би був класним японцем. Похожий?